Мій брат бачив привида у дитинстві. Лише через два десятиліття я зрозумів, що це насправді було. Мені було близько семи років, а моєму брату десять. Вже давно минула пора лягати спати, коли мама прокинулась, щоб вкласти нас, після того, як задрімала на дивані. В той час наш тато працював на будівництві за містом, тож частенько цілими тижнями вдома були лише ми троє. Вгору по сходах і відразу праворуч була спальня наших батьків. Повернувши ліворуч, ви опинитесь посередині коридору. Повернувши ще раз ліворуч, побачите коридор, який веде до кімнати мого брата. На протилежному кінці була моя кімната, яка також була через весь коридор від ванної кімнати на верхньому поверсі. З обох кінців коридору є двері з вікнами, які ми завжди тримали замкненими і рідко використовували. Двері з мого боку вели на балкон, що виходив на наш передній двір, а двері з боку мого брата відкривалися на наш задній ганок. Будинок стояв біля підніжжя невеликого пагорба. Мій брат і мама мали звичку прокидатися серед ночі, щоб піти в туалет. Я знав це лише тому, що завжди тривожно спав, а вони просто не могли стриматися, щоб не спустити воду з навстіж відчиненими дверима. Однак цієї ночі мій брат зупинився, йдучи до своєї кімнати, і, повертаючись до ванної, сказав: «Я спробую попісяти, перш ніж ляжу спати. Останні кілька ночей я дуже боявся ходити до ванної кімнати. Я постійно бачу чоловіка в смугастому одязі в кінці коридору. Не знаю, чи моя мама списала це на те, що мій брат розповідає історії про привидів, щоб налякати мене, чи може вона напівсонна не вловила, що він каже, адже зовсім ніяк не відреагувала. Мене це навпаки злякало. Через страх побачити такого привида в кінці коридору чи у вікні, я почав бігти від сходів у свою спальню в темну пору доби. Через багато років, коли мені було приблизно вісімнадцять, ми з мамою розмовляли в її машині про собаку, яку ми мали дуже короткий час, коли я був маленьким. Ми ділилися історіями про схильність Макса псувати моє взуття та інші непокірні вибрики, коли моя мама випалила: «Ти пам'ятаєш той раз, коли я відкрила вхідні двері поліцейським, а Макс вбіг на кухню і почав розривати той великий мішок корму?» Я був у ступорі, тому що за всі роки, які я проживав у тому будинку, ми жодного разу не викликали поліцію. Ми сім'я власників зброї в тихенькому містечку нашого штату. Я запитав її, про що це вона говорить, а мама виглядала збентеженою, ніби щойно випадково розповіла зайве. Отак, я, мабуть, ніколи не казала тобі, тому що тоді ти був надто малий. Одного разу вночі я прокинулась, почувши шум за вікном, і коли я подивилася, то побачила чоловіка, який дивиться у вікно моєї спальні. Далі вона описала, як після увімкнення світла він кинувся тікати, і як вона схопила пістолет мого тата, перш ніж викликати поліцію.
Я не можу пригадати всі подробиці, які я розповіла по приїзду копів. Високий білий чоловік, одягнений у смугасту сорочку та джинси, коротке темне волосся, щось таке. Вони сказали, що це відповідає опису чоловіка, якого вони шукають в околиці. Він утік із в'язниці, де був через звинувачення у вбивстві. Зараз це звучить так очевидно, слухаючи ці дві історії одна за одною, але лише кілька років тому, коли мені було за двадцять, я зібрав воєдино пазл. Мій брат несвідомо попередив нас про вбивцю, який декілька ночей вештався коло нашого дому. У вас були паранормальні ситуації, у яких виявилось цілком логічне пояснення? Розповідайте в коментарях. Також не забувайте підписуватись на канал і донатити зе ес у. Дякую.